Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні знову відео про лаванду. В мене залишилося тільки декілька кущів, які ще квітують. Всі е, інші в мене вже підстрижені і залишилися кущі, які я зберігала на насіння. І зараз саме час їх збирати. В цьому відео я розкажу, які кущі треба лишати на збір насіння, коли воно вже готове до збору, як збирати, як досушувати, як обмолочувати та як потім можна використовувати це насіння лаванди. Ми знаємо, що лаванда розмножується декількома шляхами: живцюванням, діленням куща, відводками, а також вона класно розмножується насінням. Якщо ви маєте декілька кущів лаванди або хоча б один, з нього можна зібрати насіння і потім розмножити собі ціле лавандове поле. Якщо у вас декілька кущів лаванди, то для збору лаванди ми обираємо найбільш яскравіший, найкрасивіший, найгарніший кущ і е, коли вже всі роботи з лавандою зроблені літні, я маю на увазі зібрані квіточки і вже підстрижені усі інші кущі лаванди, ми чекаємо на строк, коли наше насіння буде готове до збору. Квіти лаванди зібрані ось у такі колосочки, і у цих коробочках зав'язується та дозріває насіння. Коли більша частина цих коробочок, коробочок на колосочку вже повідкривалася, і ми бачимо там чорнесеньке насіння, оце час вже збирати насіння лаванди. Ось дуже гарно видно відкриті ці коробочки. Обираємо день, це повинен бути а, день з сухою погодою. А, після дощу повинно пройти там день-два, і це повинна бути тиха погода. Я тихої погоди в себе не дочекаюся, у нас постійні вітри. Для того, щоб зібрати лаванду і не було її розсівання під час виконання нами робіт, можна під кущ підкласти рушник, чи якусь тканину, чи папір, для того, щоб оце розсіяне насіння також потім зібрати. Для збору насіння нам потрібен секатор або садові ножиці і потрібна якась ємкість без дірок для того, щоб туди збирати наші колосочки. Обережно, тому що ми бачимо, що вони вже повідкривалися, збираємо їх у пучечок, зрізаємо І тут вже два шляхи. Або ми зразу обмолочуємо ці квіточки у наше відерце, або у миску, або у таз. Оці залишки можна використовувати на саше, або оці залишки, вони ще довідкриваються і ще дадуть нам насіння. Тому ми їх у відерце і ще будемо досушувати. І далі продовжуємо обережно збирати оці колосочки з насінням, намагаючись якомога менше їх струшувати, і у відерце. Після того, як зібрані усі колосочки, ми робимо звичайну обрізку цього куща, ну і, і обов'язково дякуємо своєму найгарнішому кущику за те, що він дав нам стільки насіння. Зараз буду показувати вам насіння. Підровнюємо кущик. Нагадую, що літня обрізка лаванди, вона передбачає таку легку стрижку на прирісті цього року. Покажу. Ось задерев'яніла частина. І лишаємо трохи бруньок, молодих гілочок цього року. В мене вже рука набита, я і збирала насіння, і зразу робила стрижку при зборі насіння. Зараз тільки трішечки виправлю, вашу увагу затримувати не буду. Про стрижку кущів різного віку в мене є багато відео, посилання залишу під цим відео. Зараз покажу саме насіння і що ми робимо далі з ним. Ось відерце, куди я обмолочувала зразу насіння своє. Он воно там знизу чорнесеньке, бачите, яке, як малесенькі такі оливочки. Його треба просіяти через друшлак, для того, щоб прибрати ось ці рештки, саме насіння ще трошечки досушити і потім зберігати або у паперових пакетах, або у мішечках з тканини. Якщо ж ви збирали, як і я, я також збираю насіння ось так у відро, прямо з колосочками, не обмолочуючи їх, а зразу колосочки. Там також он, на дні вже дуже багато насіння. Оці колоски треба ще положити на досушування таким невеликим шаром, або у підвішеному стані і підставити якусь миску під них, або розкласти у якийсь ящик, застелений папером, Вони ще довідкриваються і дадуть нам багато насіння. Потім ми його обмолочуємо, також очищаємо від оцих решток, від самих оцих коробочок, просіюємо, досушуємо і також зберігаємо у е, якихось мішечках до зими. А зимою будемо висівати. Окрім висівання е, цього насіння, використання його за прямим, так сказати, призначенням, воно висівається або під зиму, або зимою на сніг, або висівається, висівається у будинку на розсаду. Ці відео в мене є, і ще буду записувати цією зимою такі відео, коли, коли сама буду розмножувати ось цими вже насіннями. Але це насіння можна використовувати також у кулінарії, наприклад, тому що найбільша кількість ефірних масел є все ж таки у насінні лаванди. Можна його використовувати в якості приправи, наприклад, розтовкти у ступці і використовувати як приправу для м'яса, або декілька насінинок покласти там на гарячу випічку. І зразу буде ось цей лавандовий аромат. Також насіння лаванди можна класти у варення, наприклад. Дуже смачно виходить абрикосове варення з додаванням, ну буквально там на баночку декілька насінинок лавандових дасть неповторний її аромат і таку цікавинку нашому варенню. Також, окрім оцих сухих квіточок, насіння також можна засипати у невеличкий якийсь мішечок і також зберігати біля ліжка. Перед сном потерли цей мішечок і маємо гарний, здоровий, тихий, спокійний сон. Лаванда лікує, навіть робота з нею однозначно лікує. Для мене це якась така медитація. Тому експериментуйте з лавандою, любіть її, і вона вам буде також віддячувати. З вами була Вікторія. На все добре. Коментуйте, ставте вподобайки, якщо вам подобаються мої відео. До скорих зустрічей. Па-па!